Частина торгових рядів так званого ярмарку біля центрального продуктового ринку у Рівному припинить свою роботу з 1 червня, інша – до кінця поточного року. Таке рішення прийняли члени міськвиконкому під час чергового засідання. За словами заступниці директора департаменту економічного розвитку Наталії Глазкової, однією з причин стала неможливість проїзду спецтехніки у разі виникнення пожеж, а також хаотичне розміщення прилавків.
З метою реагування та запобігання виникненню пожеж, інших надзвичайних ситуацій, які створюють загрозу життю та здоров'ю людей, були підготовлений цей проект рішення.
Підставою для прийняття рішення стала робота комісії, листи від ДСНС та звернення від керівника продуктового ринку. За словами секретаря міської ради, територію навколо базару впорядкують, а людям, які продавали на ярмарку, запропонують місця всередині ринку.
Наразі немає ніяких скарг, тобто люди дякують, що ми впорядковані, тому що на вулиці Базарній буде встановлені повністю нові мафи, вони будуть сучасні, це не буде, наприклад, торгівля на асфальті, тобто на ґрунті, яка, ми будемо мати якийсь сучасний вигляд. І так само це і для покупців буде безпекова складова. І головне те, що має заїхати спецтехніка в будь-який час, коли буде надзвичайна ситуація.
Серед понад десятка питань порядку денного засідання Рівненського міськвиконкому жваво обговорювали встановлення режиму роботи АТБ маркету на вулиці Шевченка, 3 у нічний час. Підприємці звернулися до міста з проханням дозволити закладу працювати з 5 ранку до опівночі. Однак у начальника патрульної поліції Рівненщини Сергія Марчука виникло питання, як співробітники маркету будуть добиратися додому з роботи у комендантську годину.
Всі інші магазини я просив би пропрацювати теж, тому що ну, я все розумію, але цього не розумію. Тому поки є комендантська година, її треба дотримуватися.
Врешті, після обговорень та внесених пропозицій зійшлися на тому, щоб встановити режим роботи маркету з 5:30 ранку до 23:30. За це рішення і проголосували члени міськвиконкому. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.